Доброго дня всім, хто переглядає цей випуск. Я вам вдячний за це. Сьогоднішній випуск особливо важливий і цікавий. Чому? Тому що в ньому ми підводимо лінію під порівнянням двох абсолютно різних способів посіву озимої пшениці. Хто переглядав попередні матеріали, той вже зрозумів, що я маю на увазі. Частина поля засіяна колісницею виробництва Велес Агро, частина поля засіяна сівалкою John Deere. Як ви вже здогадалися, комбайн на полі був і ми отримали результати як якісних, так і кількісних характеристик зерна. Перед переглядом наголошую на тому, що на каналі вже є матеріал стосовно порівняння на даному полі, який стосується коефіцієнта кущення у весняний період і розвитку кореневої системи. Наступний ролик стосується реакції рослин на стресові фактори цього року, а стресів в цьому році на долю рослин припало багато, ви це всі чудово знаєте. І третє відео стосувалося порівняння на цих двох агрегатах густоти стояння колосу. Для більш повної і чіткої картини динаміки розвитку і в підсумку результати, які ми отримали, рекомендую ці матеріали до перегляду. Посилання на них я, як завжди, прикріплю в описі під цим відео. Тепер, щоб недовго затягувати, одразу переходимо до результатів і будемо з'ясовувати причини. Результати. Колісниця врожайність склала 26,83 центнера з гектара. Сівалка John Deere, результат врожайності складає 27,64 центнера з гектара. Тобто, по суті, ми бачимо, що цих два агрегати проходять практично з ідентичною врожайністю. Сівалка John Deere випереджає на 3% більший врожай тут отримали. Що стосується якісних показників, зараз на екрані ви побачите табличку стосовно якості зерна. Тут також ситуація дуже схожа, лише з невеликими відмінностями. На колісниці ми бачимо, що в нас вищий вміст білка і клейковини, але трошки нижча натура, яка становить 750 грамів. На сівалці John Deere ситуація в нас зворотня. Ми маємо вищу натуру, яка становить 770 грамів, але при цьому маємо трошки менші показники білка і клейковини. Але не дивлячись на ці невеликі розбіжності, по врожайності і по якості даних два агрегата знаходяться дуже близько. І в умовах цього року, в таких складних умовах, колісниця не поступилася результатом славетному John Deere. Результати врожайності і якості нам відомі. Тепер логічно виникає запитання, чому результати саме такі. Розумію, що рік важкий, але все одно ми з вами знаємо, що ми завжди прагнемо стабільних і високих результатів при вирощуванні тих чи інших культур? Відповідь на це запитання ми будемо шукати саме в технології вирощування культур. І почнемо ми з самого основного. Ми знаємо, що для формування високого врожаю на культурі, не принципово на якій культурі, нам потрібно забезпечити чи виконати перших три базових умови. Перше – це створити умови відповідно до фізіологічних вимог культури. Друге – це прибрати всі фактори, які рослині заважають розвиватися. І третє – займатися розвитком рослин згідно критичних фаз формування врожаю. Це три основні складові, які виконуються послідовно один за одним. На цьому полі ми з вами знаємо, що створення умов було досить гарне. Попередник якісно зібраний, густота посіву для цієї зони цілком прийнятна, строк трохи запізний, це була кінець посівної кампанії, але в даному випадку це не принципово. Система живлення на цьому полі також досить солідна, тобто для умови для розвитку рослини на даному полі були. Стосовно захисту, також на цьому полі все було виконано. В попередніх відео це дуже добре видно, що рослини з боку хвороб, шкідників чи бур'янів не відчували сильного тиску на себе і розвивалися, в принципі, на чистому полі. А ось графа розвитку на даному полі, вона була не закрита. Що мається на увазі графа розвитку? Ми з вами знаємо, що є критичні стадії формування врожаю. На зернових колосових їх 4. Це сходи, кущення, вихід в трубку, вихід колоса. На кожному етапі ми маємо інструменти для того, щоб зберігати і формувати врожай і керувати вектором розвитку рослини в тому руслі, в якому нам необхідно. Це базова програма, яку ми виконуємо. Крім цього, до графи розвитку також і відноситься робота із стресами, яких в цьому році була досить, вплив яких в цьому році був досить таки солідний. І ми знаємо, що якщо ми говоримо навіть за умови півдня, що стресові фактори вони пройшлися абсолютно по всім, як посуха, так і температурні перепади. Але далеко не всі на цей рік із поганими врожаями. Є багато господарств, де збирають дуже солідні врожаї. Чому? Тому що вони спрацювали в правильний час, в правильну фазу, правильними продуктами. Чому після перепадів температур, особливості приморозків, багато людей працювали інструментами амінокислоти, гумати калію і тому подібне? Для чого? Для того, щоб рослині допомогти швидше вийти зі стресу і зекономити її час, тому що весняний період час грає більше проти неї, ніж на неї. Якщо вона буде довго виходити із стресу, то це відповідно виразиться в результаті. Що і відбулося в даному випадку. Рослина стреси всі долала на своїх власних ресурсах. Скільки цих було ресурсів? Питання інше. Але реакція її була такою, що вона абортувала велику кількість пагонів і, по суті, густоту колоса, хто переглядав, ми знаємо, вона була невелика. Близько там, 2 мільйона 800 з копійками тисяч на колісниці і 2 мільйона 700 також з копійками тисяч на сівалці John Deere. Тобто, в підсумку, у порівнянні різних посівних агрегатів, головне питання стоїть не лише до самих агрегатів, а й до технології, при якій культура буде вирощуватися, тому що саме від технології буде і залежати більшою мірою реалізація культури.
Тому що агрегати, як ми бачимо, в однаково складних умовах пройшли близько один коло одного, можна сказати, разом перейшли через фінішну лінію. Щодо самої колісниці, то цей агрегат, як і інші, має як свої сильні сторони, так і слабкі. Якщо ми беремо сильні сторони, то це, само собою, висока швидкість роботи, певна універсальність агрегата, тому що може працювати як просто ґрунтообробне знаряддя і може якось висівати зернову групу, чи особливо, що мені подобається, це концепція висіву покривних культур. Цінова політика на фоні інших агрегатів також це свій бонус. Якщо ми беремо навіть дане поле, то в нас при базовій технології однакова врожайність, при тому, що вартість колісниці набагато менша, ніж вартість сівалки John Deere. Негативні сторони також є. Само собою, в першу чергу, це невитримання глибини посіву, тому що ми знаємо, сама концепція кардинально відрізняється від прийнятих норм посіву зернової групи, і колісниця не дозволяє нам викладати насіння чітко на один горизонт. Це в підсумку, що приводить нас до чого? До того, що ми отримаємо меншу густоту сходів. І тому для того, щоб у нас була густота сходів така, як нам необхідна, ми повинні компенсувати густоту висіву вагову для того, щоб потім у нас при такому хаотичному форматі була достатня густота для того, щоб ми розвивали рослину і отримували відповідний результат. То в підсумку колісниця – це інструмент, такий же, як інші, ефективність його роботи буде напряму залежати від того, хто з нею працює. І тому в цілому дана концепція посіву, вона вимагає додаткового дослідження, спостереження, і тому порівняння такого формату – це не крайня крапка, а більше все-таки лише перший раунд. Ось в загальних рисах те, що я хотів розповісти стосовно підсумку, який ми отримали на цьому полі в даному порівнянні. Сподіваюсь, подана інформація була для вас цікавою і наштовхне вас на якісь корисні роздуми. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть коментарі, діліться думками. Щиро всім дякую, до зустрічі в наступному ролику.